Чехія візьме патронат над Дніпропетровською областю, а також реконструює та облаштує шість українських лікарень. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський за підсумками своєї зустрічі з чеським колегою Петром Павелом. Глава держави пояснив, що йдеться про патронат, зокрема у питаннях відновлення та розвитку. А щодо лікарень, їх перероблять у шістьох містах України – Дніпрі, Кривому Розі, Луцьку, Львові, Рівному та Києві.
Україна представить США на зустрічі в Саудівській Аравії список важливих об'єктів інфраструктури. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на спільному брифінгу з чеським колегою Петером Павелом. За словами глави нашої держави, на ці об'єкти має поширитися мораторій російських ударів. Володимир Зеленський також нагадав, що Україна від початку підтримала пропозицію США про безумовне припинення вогню.
Росія може відмовитися від зброї Ірану та КНДР, якщо вона занепокоєна іноземними військовими поставками в Україну. Про це заявив у соцмережі X міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Нагадаємо, за повідомленням агентства Bloomberg, російський диктатор Путін вимагає призупинення всіх поставок зброї Києву на період 30-денного перемир'я, запропонованого на переговорах Україна-Сполучені Штати Америки.